Слава Богу, друзі, слава Богу. Сьогодні двадцять сьоме. Привіт всім, друзі, і ми будемо ділитися відкриттями з вами сьогодні. Дивіться, дивіться, які нам Бог, Дух Святий дає відкриття. Тому ми ділимося відкриттями, які нам дає Дух Святий, відкриває. Дивіться, в Луки десять, дев'ятнадцять Ісус каже, це Ісус каже християнам, друзі, ось даю я вам владу наступати на змій і скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Ніщо вам не пошкодить. Друзі, також само у Філіппян, не Філіппян, а в Ефесянам. В Ефесянам, де Павел каже, адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, владами, зі світовими правителями темряви цього віку, піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю з піднебесними духами злоби. Друзі, духами злоби, християни, наша боротьба не проти крові плоті, а проти духів злоби піднебесної. І так же само в Коринтянам каже Павел, що ми можемо розрушати задумки ворога. Духами злоби піднебесної наша боротьба. Духами злоби піднебесної. Друзі, тому ми зараз кажемо, іменем Ісуса Христа із Назарета, дух війни, іди геть з території України. Дух агресії, іди геть з території України. Ми тобі наказуємо, даною нам владою від Ісуса Христа в духовному світі. Ми наказуємо тобі, дух Молоха, іди геть з території України. Дух війни геть з території України. Дух мутірований варварства. Дух мутірований варварства. Іди геть з території України. Ми наказуємо тобі Словом Божим. Геть з території української землі і українського народу. Ми йдемо проти тебе і наказуємо Словом Божим. Геть з території України. Ми тобі наказуємо Словом Божим.
Геть з українського народу, геть з української території, яку Бог дав українському народу. Геть, ми тобі наказуємо іменем Ісуса Христа. Іменем Ісуса Христа. І цей звук шофара, який создав, який создав сам Творець, який полюбив сам Творець, цей звук, ша, цей звук шофара, він проти тебе, він проти цієї, цієї духов злоби піднебесної. Геть з території української землі і українського народу. Алілуя! Амен!
Амен.